Шалом, це Славко. Я хотів виступити замість Арестовича о 22 годині, але не зміг через дуже важливу причину. Ася в цей час відповідала на запитання якоїсь московської компанії. Вони обдзвонюють, видно, що наші телефони все ще вважаються херсонськими, бо вони у них якась холодна база даних, і вони по цій холодній базі даних всіх обдзвонюють. І обдзвонював Асю, задавали різні питання. Каже, говорить, где вы хотите жить? Каже, в Україні, в России или в отдельном государстве? Ну, що Ася сказала, я не можу вам сказати, значить. Потом, как вы относитесь к Путину? Ася каже, я, говорит, к нему никак не отношусь. Каже, кто вы по национальности? Ася, ну, каже, откровенно говоря, кореянка, и тому сказала, что хочет жить в Корее. Говорит, а не хотите ли вы, чтобы, говорит, минимальная пенсия была 14 тысяч рублей? Ася говорит, я почти столько и получаю. Короче, они не сдаются, и уже когда дошли, говорит, вы, говорит, хотите, чтобы медицина была бесплатной? Ну, это уже ж такая откровенная чушь, что даже Ася не стерпела и бросила трубку. Так що вони готуються до референдуму, вони обдзвонюють всіх на півдні, всіх спокушають 14 тисячами рублів, що не по 11 тисяч будуть давати, а вже по 14, так що будьте готові, що південь, мабуть, не витримає цього натиску московської пропаганди. А ми поговоримо з вами за дуже важливу тему. Краус Мафей Вегман, ви знаєте, в Касселі заводи, які виробляють танки Леопард 2, виробляють Панцергаубіси 2000, і чиїми конкретно замовленнями зараз і в найближчому майбутньому зайняті виробничі потужності. Я вам пояснював, чому поляки обрали корейські потужності, і є ще одна причина цього. От зараз ви перше маєте поглянути на цю непогану карту. Це вона означає, перше, те, що ми ніколи не південь НАТО нам не дозволить здати південь, вони будуть нас боронити. Ви бачите, не встигли вони це, як вже отримали по саках росіяни. І будуть так далі отримати, бо допустити вихід до Трансністрії – це загострити ситуацію. В тому числі в Румунію. У Румунії забагато друзів по переписці, щоб вона могла собі, це південний фланг НАТО, вже зараз не Туреччина, не Болгарія, повірте мені, зараз південний чорноморський фланг західний вважається, ну, західний чорноморський, а південний в масштабах НАТО вже вважається Румунією. Бачите, от вона підтягла свої три дивізії на східний кордон. Словаки героїчно підтягли 5 полків, ну це стара карта, я просто взяв за 13 травня, я його взяв просто до ілюстрації. Наші брати поляки завжди на поготові, вирішили все-таки ближче до Львову перекинути Дивізію. А Угорщина, бачите, знаків нема. Про що це свідчить? Ну, по-перше, що Угорщини нема таких планів, вони є насправді. По-друге, і найголовніше, в Угорщини нема збройних сил достатніх, щоб напасти на наше героїчне Закарпаття. У них зараз є на ходу 30 танків Т-72. Як ви розумієте, що румуни з цими 30 танками Т-72 впораються за якусь половину Черновіцької області. Вони там каменя на камені не лишать від Закарпаття, якщо доведеться вже битися. Чому румуни не можуть, чому НАТО не може дозволити нам здати південь? Тому що під загрозою буде Констанца. Констанца – це важливий транспортний узел. Я б сказав, що навіть це вузол стабільності стратегічної Румунії знаходиться зараз, згідно поглядів НАТО, в Констанці. Це щоб ви розуміли ситуацію. А ми повернемося до Краус Мафей Вегман. Так от, ще 2017 року була прийнята на Угорщині програма Зріньї модернізації Збройних сил Угорщини. Зокрема, за цією програмою фірми Краус Мафей Вегман було замовлено 44 танки Леопард 2 А7 і 24 панцергаубіци 2000. Завод в Касселі. І зараз конкретно завод в Касселі працює, щоб ви навіть не були здивовані, на виконання угорського замовлення. І буде він так працювати до 23-го року, коли перші танки Леопард 2 А7 з'являться в Угорщині, а комплектацію угорського танку буде завершено до 25-го року. Те саме можна сказати за панцергаубіци. Ось 26 січня 22 року угорці отримали перший еталонний взірець гаубиці Панцергаубіци 2000 з заводу в Касселі, її повернули. І до літа завод був завантажений виконанням 22 року саме угорського замовлення, і, можливо, зараз вони ще його виконують, щоб ви розуміли. Тому не могли, в принципі, нам німці нічим допомогти, бо вони виконували оборонне замовлення Угорщини, і для них оборонне замовлення Угорщини є пріоритетним. Більше того, коли за цією програмою Зріньї, ось ця програма Зріньї, коли за нею домовлялися за оборонне партнерство, то вирішили, що збройні заводи може будувати в Угорщині або Туреччина, або Ізраїль, або Німеччина, тому що це забезпечить безперервність і надійність постачання угорців зброєю, що лише турки, ізраїльтяни або німці. Німці дійсно будують три заводи. Завод з виготовлення артилерійського стрільна великого калібру, то в тому числі 155 в Угорщині будуться, ну неважливо де. Завод з виробництва легких бронеавтомобілів «Гідран», завод з виробництва більш важкої бронетехніки. Дуже сильно всі виробничі потужності німців, їхні можливості з експорту оборонних технологій, оборонної промисловості, вони всі зав'язані на Угорщину, і зараз Угорщина є пріоритетним партнером Оборонного бізнесу Німеччини, щоб ви навіть це були з цьому здивовані, і тому наші брати-поляки обрали, як ви розумієте, Корею, щоб мати з неї швидко багато зброї, а ми натурально обрали партнерами німців, щоб мати зброю після мадяр. Бо якось незручно, мадяри рушать, знаєте, росіяни підійдуть до Львова, Польща виступить на захист, тут мадяри кинуться за Закарпаття, а якось незручно в них стріляти, то ми ж маємо поступитися своєю чергою, щоб нас все-таки хоч би румини захистили. Отака от ситуація, така конфігурація на європейському ринку озброєнь, щоб ви знали. І друге коротке питання. Мене питають, коли корейці з'являться на шахтах Донбаса і чи ви знаєте, що вони дуже погано роблять дороги. Я це все знаю, просто є такий корейський анекдот про боржника. До нього приходить кредитор, говорит: "Когда же, говорит, ты заплатишь?" Вот, говорит, показывает книга, я тебя уже в книгу кредиторов записал, я тебя уже В очередь поставил.
В очередь.
Ну так ось, корейці поки що ведуть запис корейців, які бажають виїхати. Вони відкрили книгу і в цю книгу записують бажаючих, котрі хочуть поїхати на шахти. Поки що бажаючих небагато, це йдеться запис. І запис, наскільки я знаю, північних корейців може вестися дуже довго. Розумієте, це ви просто не знаєте корейського гумору. Открыть запись в книгу, це як у нас просто послать. У них по корейці вони вічливо. Так що корейці поки що вічливо посилають з цими добровольцями, щоб ви дуже не боялися, НАТО нас захистить швидше, ніж туди приїдуть корейці. Bye.